Україні постійно намагаються нав'язати чужу долю. Пам'ятаєте, ще до початку повномасштабного вторгнення багато говорили про так звану фінляндизацію України в контексті її позаблоковості. Трагікомічність усіх тих розмов полягає в тому, що Україна була і досі лишається позаблоковою державою, і це ніяк не врятувало нас від агресії, скоріше навіть сприяло. І тепер, на одинадцятому році війни, нас намагаються переконати, що вигнати окупантів не вийде, а тому потрібно погодитись на втрату частини територій, сподіваючись, що через роки, а то й десятиліття, складуться політичні умови для безкровного повернення захоплених земель. Найчастіше згадують приклади розділеної Кореї та колись роз'єднаної Німеччини. Однак жоден із цих варіантів не підходить Україні. Щоб зрозуміти чому, давайте коротко згадаємо історію. Почнемо з Кореї. Після завершення Другої світової війни Корея була звільнена з-під японської окупації, під якою перебувала тридцять п'ять років. Однак відразу ж була поділена на зони впливу між ес ер ес ер та США. Північ контролював Радянський Союз, а південь – Сполучені Штати. Умовна лінія між зонами впливу пройшла по тридцять восьмій паралелі. Передбачалося, що поділ буде тимчасовим, а після проведення демократичних виборів Корея знову стане єдиною та незалежною. Однак вибори пройшли лише в Південній Кореї. Північна замість цього за підтримки ес ер ес ер та Китаю у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році напала на південь. Втручання сил ООН, так, колись ООН могла не тільки висловлювати занепокоєння, дозволило врятувати Південну Корею від комуністів, а вступ у війну Китаю, у свою чергу, врятував уже комуністичну північ. В результаті чотирьох років війни та мільйонів загиблих та поранених з обох боків лінія розмежування застила приблизно там же, де й була з самого початку. Чому нам не підходить корейський варіант? Формально обидві Кореї досі знаходяться у стані війни. Більше того, періодично навіть відбуваються збройні сутички. У будь-який момент може спалахнути війна. Попри те, що обидві Кореї на рівні Конституції закріпили прагнення до об'єднання, зближення не передбачається. Минуло понад сімдесят років з моменту припинення бойових дій, але ми бачимо, що диктатура та тоталітарна комуністична пропаганда тільки збільшують прірву між Північною та Південною Кореями. Тепер нагадаю про Німеччину. В результаті поразки у Другій світовій війні Німеччина була окупована і поділена на зони відповідальності між Радянським Союзом, Сполученими Штатами, Великою Британією та Францією. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року британська, американська та французька зони були об'єднані, а наступного року створена Федеративна Республіка Німеччини. Майже одночасно в частині Німеччини, що лишалася під радянською окупацією, створили Німецьку Демократичну Республіку, контрольовану з Москви.
Німеччина залишалася розділеною понад п'ятдесят років, але крах комуністичних режимів у Східній Європі та ослаблення ес ер ес ер призвело до об'єднання Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яностому році та виведення радянських військ зі східної частини. Здавалося б, ось модель для України, яка дозволить мінімізувати втрати та повернути в перспективі захоплені землі. Попри маріонетковий режим У Ен Де Ер та радянську пропаганду, німці, на відміну від корейців, таки об'єднались. Однак німецький сценарій нам ще більше не підходить, ніж корейський. Тому що попри те, що Східна Німеччина п'ятдесят п'ять років залишалася під радянською окупацією, вона не була приєднана до ес ер ес ер. Москва не говорила, що німці – це неправильні руські, і не знищувала німецьку мову, масово не заселяла німецькі землі своїми громадянами і не проводила політику асиміляції. А що ми бачимо на окупованих територіях України? Росія вже оголосила окуповані землі своїми і робить там все, що їй заманеться, нехтуючи правами людини та міжнародними законами. Фільтраційні табори для виявлення лояльних до України людей, тотальна русифікація. За використання української мови можуть застрелити чи здати карним окупаційним органам. Дітям викладають російською, промивають мізки, нав'язуючи переконання, що вони росіяни. На окупованій території масово переселяють мешканців з російських регіонів. Відбувається системний етнічний, культурний та мовний геноцид та заміщення місцевого населення громадянами Росії. Якщо відкладати питання повернення окупованих територій на роки, а то й на десятиліття, повертати буде нічого. Об'єднання Німеччини сталося лише тому, що німці по обидва боки від залізної завіси цього прагнули. Якщо ж українські землі залишаться під Росією надовго, то на них не залишиться українців. І якщо вже і проводити паралелі з Німеччиною, то більш правильно згадувати долю німецького міста Кенігсберг. Радянський Союз окупував його під час Другої світової війни, перейменував на Калінінград та перетворив на гігантську військову базу. Навіть в окупованому, зруйнованому та розореному Кенігсберзі в листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року все ще проживало понад шістдесят тисяч німців. Але зараз на всю Калінінградську область набереться ну максимум чотири тисячі зрусифікованих етнічних німців, а це всього лише чотири десятих відсотка від загального населення. Усе, що лишилося німецького в Калінінграді, це старі будинки, які поступово занепадають. Тому ні корейські, ні німецькі сценарії нам не підходять. І щоб ніхто не змусив Україну піти на самогубчі домовленості, ми самі повинні вірити у свою правоту, свою силу і свою перемогу. Тоді і союзники будуть змушені це прийняти. Ото таке.